Вітаю, друзі! Під час воєн завжди відбуваються важливі події, які обов'язково входять до аналів історії або до літописів. Події російсько-української війни, яка, як на мене, обов'язково буде вписана до літопису цієї війни, стане інтерв'ю відомого в Україні політолога Вадима Карасьова для медіапроекту «Політека». Це інтерв'ю Вадим Карасьов дав майже 3 тижні тому, і воно не втрачає своєї актуальності із плином часом. Саме тому воно і буде вписано до аналів історії російсько-української війни. У нас в Україні достатня кількість різного роду експертів, лідерів громадської думки, які свідомо, несвідомо, бажаючи цього, не бажаючи, прямо чи опосередковано, на жаль, обслуговують інтереси Росії, топлять за Росію. Роблять вони це через обґрунтування необхідності мирних перемовин, обов'язковості цих перемовин, обґрунтування замороження конфлікту, просувають різного роду корейські сценарії. Спираючись на оцей концепт, будь-яка війна завжди закінчується перемовинами. Але роблять вони це все дуже топорно, якось грубо, як пропагандисти. А ось Вадим Карасьов взяв на себе надзвичайну місію. Він взяв відповідальність за формування змістовної капітуляції України. І робить він це через підведення спеціальної такої філософської бази і пояснювальних схем. Навіть, я би сказав, він пробує застосувати спеціальний такий словник чи глосарій. І ось я навмисно витримав там паузу в 3 тижні, тому що у своєму інтерв'ю Вадим Карасьов говорив про те, що буквально ще тиждень-два і військові дії будуть стихати на фронті, тому що наш наступ, він неспроможний, він не дає потрібного ефекту, і нам потрібно вмикати дипломатичні зусилля і починати думати про перемовини. Ми зараз, звичайно, можемо, дивлячись на те, що відбувається на фронті, поговорити про інтерв'ю Вадима Карасьова. Вадим Карасьов працює дуже якісно. Більше того, я одразу хочу зазначити на початку цього відеоблога, я не веду дискусію з Вадимом Карасьовим і, в принципі, з ним не сперечаюсь і не засуджую. У нас в Україні достатньо людей, які працювали на медведчуківських каналах. Це не єдиний тільки Вадим Карасьов. І вони, в принципі, так чи інакше, я ще раз повторююсь, обслуговують інтереси Росії. Я не знаю, з яких причин.
Чи тому, що вони російськокультурні, чи тому, що вони вболівають за російсько-українську дружбу, незважаючи на війну, чи тому, що вони взяли гроші, чи тому, що вони вороги України, я не можу судити. Ну от просто Вадим Карасьов, він взяв на себе надзвичайно важливу місію і пробує підвести оцю філософську базу. Я буду говорити про концепт, про обґрунтування і про речі, на які він спирається. Спирається він, до речі, я одразу анонсую, він пропонує працювати через сакралізацію ворога і сакралізацію війни. Я поясню, про що говорив Вадим Карасьов у цьому інтерв'ю, але я почну з методів, як це все відбувається. Вадим Карасьов веде себе як сторонній спостерігач. І на початку інтерв'ю він говорить, що якось дуже кучно почали в інформаційному просторі з'являтися інтерв'ю з українськими військовими, які приходять з фронту і, звичайно, маючи право на експертизу, говорять свою думку. Ніби це вони говорять про те, що ми не зможемо деокупувати наші території і повинні йти на замороження конфлікту. Я одразу зазначу цей важливий момент, це маніпулятивний момент, тому що Карасьов згадує про бійця з 3-ї штурмової бригади, а це Азов, це Білецький. І він говорить про те, що росіяни, вони потужні суперники, потужні вороги. І вони дуже грамотно воюють.
Тем более вот последнее время кучно пошли интервью военных. Вот перед этим было интервью бойца 3-й штурмовой бригады, я так понимаю, это Андрея Белецкого, где он говорит, что да, враг хорошо воюет.
Але це не дає підстави робити висновки, що ми повинні йти на перемовини. Просто військовий з 3-ї штурмової говорить про те, що ми повинні посилитись. І ми повинні розуміти, що проти нас стоїть серйозний ворог, і нам потрібно більше зброї і більше мотивації. І це не означає, що ми не повинні знищувати ворога. І тим більше не означає, що ми повинні сідати з ним за стіл перемовин. Така сама ситуація з снайпером, який був на Альфа і Омега у Романенка на інтерв'ю там пару тижнів тому, і сказав, що він не бачить умов для того, щоб вийти на кордони 91-го року. Я переслухав цей фрагмент. Ніде цей снайпер не сказав, що ми повинні підписувати якийсь мирний договір, про щось там домовлятися і так далі. Він просто каже, що поки що він не бачить таких умов. Він не сказав, що не треба покращувати наші умови, і не сказав, що треба відмовитись від деокупації українських територій. Це надзвичайно важливий момент. Так ось я плавно переходжу до філософської бази сакралізації ворога і сакралізації війни. Я почну по порядку з сакралізації ворога. Що пропонує, яку інновацію пропонує Вадим Карасьов як ідеолог цього концепту змістовної капітуляції України? Виявляється, що якщо ворог проявляє силу і потугу, то він автоматично стає шановним, поважним. Ми його починаємо поважати. А якщо тільки ми поважаємо ворога і визнаємо його ворогом, він переходить, я так розумію, зі статусу терориста, те, що ми спостерігали там в Бучі і в Ірпіні, то це означає, що ми не просто можемо, а зобов'язані з ним вступати в діалог і сідати за стіл перемовин. І ось Вадим Карасьов наводить слова Карла Шмітта. Треба володіти моральною мужністю, щоб визнати ворога і сісти з ним за стіл перемовин.
Кстати говоря, Карл Шмитт писал, что надо обладать моральным мужеством и моральной силой, признать врага в качестве законного врага и сесть с ним за стол переговоров. То есть дело идет переговорам.
Тут важливий момент – сакралізація. Якщо ми робимо цей крок, то ми фактично стаємо більш моральними і більш мужніми. І ось таке обґрунтування дає, ну, Вадим Карасьов. Це, ну, як на мене, ну, проривне щось взагалі філософії війни, тому що зазвичай, ну, всі нормальні люди вважають, що з ворогом не перемовляються. Не перемовляються, ворога знищують. Карасьов у своєму інтерв'ю взагалі говорить такі дивні речі, як на мене. І говорить про те, що це тільки терористи і бандити, вони підлягають знищенню. А ворог, він, ну, це не зовсім так, що він підлягає знищенню. А якщо ще він сильно воює, то він автоматично починає викликати відчуття поваги, і ми повинні з ним сідати і розмовляти, тому що він сильно воює.
В политике слова очень много значат. Если ты врага уважаешь, ты признаешь его врагом, легитимным врагом. С уважаемым даже врагом ты можешь сесть за стол переговоров. Если это преступник, террорист, Геноцидник, который занимается геноцидом. Ты с ним никогда не сядешь за стол переговоров. Ты будешь его уничтожать.
І далі Вадим Юрійович переходить до сакралізації війни. Війна, на його думку, це вже не злочин, а продовження політики з залученням інших засобів. Це вже сказав інший Карл Клаузевіц.
Если это враг перед тобой, а не преступник, то это входит в конвенцию войны. Это, скажем, законный враг. Это предполагается войной как способом разрешения противоречий политических. Война, продолжение политики другими средствами.
І ми цим маємо користуватися. От дві речі, дві фундаментальних речі в філософії обґрунтування перемовин. Але це тільки підведення і початок. Далі починається в цьому інтерв'ю набагато цікавіше.
Но вопрос в другом. Согласится ли теперь Путин на это? В ноябре месяце, после Харькова и Херсона, Путин мог еще согласиться. Сейчас нет. А почему? А потому что тогда они отступали. Они тогда были деморализованы. Посмотрите, что писала пресса западная. Да и не только западная.
Виявляється, ми серйозно спізнилися. І ми повинні були йти на перемовини з ворогом, коли він тікав. От мені тільки цікаво, коли він тікав, ми теж його вважали сильним. І ми теж вважали відступаючих москалів серйозною потугою, які там перепливали Дніпро з правого берега на лівий, тікали з Харківської області. Але ми повинні були з ними піти і зразу заморозити конфлікт, і Путін би погодився. Але ми цього не зробили і втратили час. А він, Вадим Юрійович Карасьов, попереджав, що це треба обов'язково зробити, тому що дуже важливо знайти найвищу точку наших можливостей під час війни. Це теж там хтось сказав із великих.
Но как мы же говорили здесь с вами неоднократно, как учил нас Эдвард Люттвак, в политике и в войне важно всегда найти точку успеха, высшую точку успеха, иначе потом вниз пойдет. Мы тогда говорили, вот высшая точка успеха. Марк Милли говорил, четырехзвездный генерал, начальник, глава комитета объединенных штабов США.
То есть выше точки уже ожидать не стоит.
Ну, а это уже все.
А ми упустили цю точку найкращих можливостей. І не тільки цю точку, найвищу точку можливостей ми упустили В березні 2022 року. Тоді у нас була найкраща перемовна позиція. І якби ми пішли на перемовини, то все б було б надзвичайно для нас краще, тому що тоді ще не було вписано в Конституцію Запорізька, Херсонська область, в Конституцію Російської Федерації, Донецька і Луганська взагалі цього всього не було вписано. І, мовляв, все б виглядало набагато краще. Постійно, фактично, рефреном в цьому інтерв'ю говориться про те, що нам треба поменше воювати, побільше дипломатії. Більше того, ми з кожними своїми діями просто заганяємо себе в тупик і розлючуємо нашого шановного і поважного ворога. І ось дуже мені сподобались аргументи щодо Кримського мосту. Ми самі себе загнали в тупик з коридором, оцим суходольним коридором з Ростова-на-Дону через Маріуполь, Мелітополь і в Сімферополь. Тому що почали обстрілювати Кримський міст і в такий спосіб показали, що Кримський міст – це дуже уразливе місце, його можна, виявляється, обстрілювати. Тому для надійності потрібно мати такий сухопутний міст, щоб суходолом ходити. Хто нас примушував обстрілювати міст? Не потрібно було цього робити. Ну, приблизно ось така логіка. Ми знаходимося, це теж ще не все, щоб ми всі розуміли. А Путін насправді, йому не потрібно замороження конфлікту, і йому не потрібні перемовини. Це нам потрібно. І Путін нас буде бити дуже сильно. І ми за це все ще будемо покарані, і ми будемо ще більше втратимо. І ми взагалі, дай Бог, щоб вийшли на замороження по цій лінії. Це от такий приблизно робиться прогноз. Більше того, російська армія знаходиться на підйомі, про це пишуть всі видання світові. І ми повинні бути готові до російського наступу, причому великого російського наступу. Ну, отака позиція, отак, ну, Вадим Карасьов обґрунтовує необхідність перемовин. Зрозуміло, що оці спалах інтерв'ю військових, це ж все теж не просто так. Це вказівка Банкової, це вказівка Офісу президента. Вадим Юрійович просто збоку дивиться на цю всю ситуацію. Значить, Зеленський, Офіс президента, вони потихеньку починають промацувати ситуацію, зондують громадську думку, запускають в медіапростір військових. Військові це все говорять, він просто аналізує і дивиться на це все. І, звичайно, під змістовну капітуляцію виникає питання персони, особи офіційної, яка це все зробить і підпише. Після того, як нам ще добре наваляють, це не просто так. Ми самі себе загнали в кут, ми ще маємо дуже серйозно вигорнути, дуже серйозно вигорнути. Більше того, оцей важливий момент. Це не просто буде замороження конфлікту, це будуть обов'язкові, такі поступки, дуже серйозні, тому що мета Путіна – це ж завдання досягнення геополітичних цілей і зміну міжнародної політики України. Якби ми рік тому пішли на ці перемовини чи в Стамбулі, то, мовляв, все могло бути якби краще. І пояснювальні схеми він пропонує. Зрозуміло, що Зеленського треба виводити з цього, тому що він обіцяв деокупацію території, очевидно, Кулеба має це підписати, і він пропонує свої аргументи і тези. Відсутність перемоги зовсім не означає поразки. Тобто, якщо ми не маємо результатів у наступу, це зовсім не означає, що ми програли. Це означає там нічию. Більше того, військова поразка не означає геополітичної поразки. Раптом у нас це будуть трактувати як військова поразка, то це зовсім не означає геополітичної поразки. Геополітично, що це таке, мені складно сказати, але ми виграємо цю війну. Ніякого розуміння того, що цей конфлікт не заморожується в принципі, Путін не буде нічого там дотримуватись і так далі, він використає це як паузу для завдання наступного більш сильного удару, і причому першим удару. В чому небезпека? І що Вадим Юрійович робить вигляд, що він не розуміє. Він не розуміє, що ми добровільно відмовляємося від ведення бойових дій, деокупації своїх територій. Ми добровільно відмовляємося тривожити ворога у військовому сенсі. Даємо можливість йому нанести нам черговий удар першим через певний час. Причому ворог зробить висновок, якої сили і потуги має бути цей удар. Він не розрахував це.
24 лютого 2022 року. Він наніс недостатній удар першим. А тепер він нанесе вже достатній удар першим. І це все, значить, подається так, ніби такої загрози не існує. Ну ось таке інтерв'ю, ось така подія, яка відбулася. Я хочу сказати ще раз, що це, ну, фундаментальне інтерв'ю. Я нічого подібного не бачив, тому що всі ті, хто працюють як, ну, або корисні ідіоти, або, я не знаю, безвідповідальні особи, вони працюють так, ну, втомились від війни, починають говорити, що ми там несемо жертви, треба все це припиняти, якимось чином домовлятися і так далі. Ну, воно все звучить так по-дитячому. Але такий системний підхід з пояснювальними схемами, з аргументами, з філософською базою, з сакралізацією ворога і війни я зустрічаю вперше. Я думаю, що це інтерв'ю, я собі його скачав, воно в мене буде на комп'ютері, воно буде вписано просто золотими літерами в літопис і висічено в камені. Нічого подібного ми з вами не побачимо. Я всім дякую за увагу, всім дякую за підтримку каналу. Нічого особистого, просто так само аналіз ситуації як наукового дослідника. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.